Hello, guys! З вами Silicon Man! І сьогодні маємо таку невеличку шабашку. Треба переробити прозорий силікон на стільниці. Дивіться, воно аж на плитку по 2 см повилазило. Підбираємо в першу чергу в колір з стільницею силікончик наш. О, 110-й буде супер. А ну давайте приставимо, погодимо з замовницею. Да, все, погодили. І переходимо до демонтажу старого силікона. Це найскладніша процедура. І найкраще його демонтувати це механічним способом, за допомогою ось такого малярного ножа. Помаленьку, все акуратненько знімаємо, щоб не пошкодити нашу стільницю. В принципі, воно доволі непогано, оцей грубий шар знімається, але саме найважче це оцій дрібненький такий тонесеньку слоєчку силікончика залишки познімати. Тому я використовую ось такий розм'якчувач, наносимо його так жирненько, не жаліємо і залишаємо на 30-40 хвилин. Взагалі, бачите, наша робоча зона неправильно зроблена, тому що ця стільниця має заходити під плитку, а не примикатись до плитки. Починаємо шурувати наші залишки силікона. Це саме адська праця в цьому всьому. 2 години я потратив, щоб оце все шурувати. І губками, і лезом. Я реально крепко замахався. Це найважче, що було в цій всій процедурі. Але почистив антисиліконом, обезжирив і готовий приступати до силікону. Ось таке нам обладнання потрібно. Це паличка Silicon Master. Саме зручні вони мені. Пістолет для герметика, серветочки і сам силікончик. Все, поїхали. За допомогою пістолетика ось так наносимо такою ковбаскою. Стараюсь трошки більше давати, щоб не було потім пробілів, бо це капець. Беремо від Сопро ось такий розглажувач для силікончика і запшикуємо повністю весь периметр нашого шва. За допомогою палички фух, знімаємо. Дивіться, воно максимально гарно формує наш кутик. Ось так знімаємо обільненько, помаленьку, не спіша. Краще лишній раз не протягувати. Один раз протягнули, вологу серветочку витягнули і поїхали далі. Ось так воно. Шух! І сила. Круто. Що, вийшла в нас ось така красота. Замовниця максимально задоволена, дуже тішиться, тому що для неї це було катастрофа, що зроблено було перед тим. І дійсно вона була дуже засмучена, тому дуже рада, дуже вдячна мені була. Зробили максимально по-людськи, все виправили. Але це треба робити з першого разу, тому що, ну, оце понамазують ще й прозорими силіконами. Така робота коштує 3000 гривень. Ну, таку оцінку я зробив. Але, ну що, замовниця вагітна і хотіли, знаєте, зробити якийсь такий легенький бонус. І то сказав, що 2000 це враховуючи роботу і матеріали. Я купляв силікон сюди. Одним словом, за роботу я взяв 1400 гривень. Але це тільки, ну, тому що вона вагітна, і я розумію, що люди тут не супер, знаєте, буржуї заможні, з яких можна крепко дерти. Тому, ну, максимально по-людськи.